Хочемо посилити і пришвидшити комунікацію, яка має бути між пасажиром громадського транспорту, водієм, а також управлінням транспорту Тернопільської міської ради. З цією метою розроблено ку ар-коди, які будуть розклеєні в салоні автобусів і тролейбусів, яким зможе користатися будь-хто з користувачів, і за допомогою цього ку ар-коду дати оцінку якості роботи громадського транспорту. Окрім цього, ми розширюємо також функціонал нашого додатку «Е-Тернопіль», через який також можна скористатися цією послугою і оцінити якість проїзду в тролейбусі, автобусі, дати свої скарги, зауваження або пропозиції.
Якщо ви є користувач є Тернопіль, авторизованим користувачем, ви заходите в розділ «Сервіси», а шукаєте вкладку «Ціни поїздку», а також залишаєте всю необхідну інформацію. В цьому функціоналі ви можете залишити текстовий відгук, ви можете вказати номер маршруту, в якому ви їхали, номер транспортного засобу для того, щоб більш детально ідентиф-, ідентифікувати водія, а також можна прикріпити фотографію і моментально передати цю інформацію управлінню транспортних мереж та зв'язку для реагування.